Фразу «хліб усьому голова» ставить під сумнів існування таких місць, як це. У Кривому Розі просто неба невідомі залишили десятки, якщо не сотні кілограмів хлібобулочних виробів. Батони, паляниці, пиріжки та булочки. Сотні одиниць борошняної продукції з вичерпаним строком придатності, що видно неозброєним оком. Вкриті пліснявою та частково змішані із брудом, вони пролежали не один день на галявині поблизу селища Рудничне, подалі від очей містян. Подія набула розголосу після того, як світлини стихійного звалища потрапили у мережу.
Господи, який жах, сором і, головне, ганьба!
А є люди раді куску хліба, що то не були в такому становищі.
Це кошмар. Поставили б візок з написом «Безкоштовно», нікуди не довелося викидати.
Крім непридатного для вживання стану, усю продукцію об'єднувала ще одна річ, а саме виробник. Аби пояснити ситуацію, як саме така кількість хлібу опинилася на звалищі, ми звернулися до керівництва заводу. Там припускають, на смітнику, ймовірно, опинилася повернена магазинами продукція, яку зазвичай безкоштовно роздають за запитом, наприклад, у якості корма для худоби.
Продукція возвратна. Її було багато, та, яка повертається з магазинів. У нас не було можливості, з технічних причин переробляти її на сухарі, як ми звичайно робимо. Ми її просто роздавали безкоштовно. Ну, якийсь період. Я так думаю, що просто, може, хтось взяв забагато, і вона в нього, зацвіла, пропала, вона ж вже возвратна. Ми, прямого відношення не маємо, але це наша продукція, тому ми там все на сьогоднішній момент там вже все прибрано. Ось, і територія повністю очищена.
Хто саме таким чином міг розпорядитися із хлібом, достеменно невідомо, адже суворий облік поверненої продукції, виданої безкоштовно, на підприємстві не здійснюється. За справу взялися правоохоронці, представники районної влади та інспекції з благоустрою.
Зі слів керівника хлібозаводу, який виготовляв дану продукцію, надлишки продукції роздавалися безкоштовно мешканцям та підприємствам міста. Саме підприємство на дане звалище свою продукцію не вивозило. Однак нами було складено адмінпротокол на керівника цього приватного хлібозаводу з метою подальшого притягнення до адміністративної відповідальності відповідними органами.
Тож як та завдяки кому цей хліб опинився на стихійному звалищі, ще належить встановити правоохоронцям. Зрозуміло лише одне – йому там не місце. Особливо у кризові для нашої країни часи, коли багато людей живуть у скруті та нужді. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Максим Мурашов, Перший міський.